З'ясуємо роль комічного гумору, сміху в «Ночі перед Різдвом» Гоголя на прикладі двох персонажів – Оксани і Вакули. Що відбувалось з Вакулою після того, як він почув забаганку Оксани: якщо принесеш черевички російської цариці, то одружусь на тобі. Вакула занепав духом. Від відчаю він навіть хотів втопитися, накласти на себе руки. Далі йому вдалося приборкати свій потяг до смерті, звернутися, знайти допомогу у чорта і так і приперти це, ці черевички Оксані. Але виникає питання, де тут сміх, де тут щось комічне? Ми бачимо реакцію Вакули – це сум, страждання. Смішне у Гоголя передує цим подіям. Коли Оксана висловила свою забаганку, то поч... прозвучав, пролунав сміх. Почала сміятись і вона, і ці, і дівчата, які були ем, тоді біля неї в хаті разом з Вакулою. Всі вони сміялись над, ем, над цією забаганкою і над Вакулою. Вакула відчув, що він є об'єктом, що він став посміховиськом. Ось. І сам Вакула усвідомлює, до речі, цей, цей момент, бо буквально, наприклад, каже таке. «Смейся, смейся, — говорил кузнец, выходя вслед за ними из хаты. Я сам смеюсь над собой». Тобто, оця кумедна забаганка Оксани і спричинила подальші події і переродження Вакули з звичайного парубка в справжнього козака-героя, який здобув російські трофеї. Чому забаганка Оксани є комічною? Вона, вочевидь, комічна, бо про що вона каже? Принеси, добудь мені взуття російської цариці, цей секонд-хенд, і він стане причиною одруження на тобі, на Вакулі. Для нас це абсолютно комічні речі, бо не існує зв'язку між взуттям секонд-хенд і коханням.
Вакула, в принципі, теж це зрозумів. Ось, але чому ж він поперся за черевичками? Думаю, що це потрібно було йому, щоб ну, от втілити абсурдну забаганку Оксани, втілити і показати їй і іншим абсурдність подібного, ну, так, от такого ставлення до, до одруження, до кохання. Тепер подивимось до Оксани. Що відбувалось з Оксаною після загибелі, зникнення коваля Вакули? Вона не спала всю ніч, переверталась з одного боку на інший і картала себе за те, що стала причиною загибелі Вакули. Тобто, бачимо реакцію сорому. І знов постає питання, а де ж тут щось комічне? І знов, як і з Вакулою, комічне передує цій, цій ситуації, цій трансформації Оксани, яка з, вночі за ніч переродилась і змогла відверто, по-справжньому покохати Вакулу. Отже, цій ситуації гумор передує. У Гоголя в тексті перед цим троє бабів, Переперчиха і ще там якісь, на вулиці села сваряться одна з одною і за те, як загинув коваль Вакула. Одна каже, що він втопився, інша, що він повісився. Далі вони починають гристись, нападають одна на одну. Там дуже смішний такий кумедний діалог. Як же це вплинуло на Оксану, на події цього, ну, твору? Справа в тому, що якби не було цих кумедних пліток і чуток, ну, створених цими бабами, то Оксана взагалі не дізналась би про зникнення коваля. Завдяки цим чуткам, цим кумедностям Оксана дізналась, ну, так вона дізналась, що коваль зник і, можливо, загинув. Ось що стало причиною, яка запустила подальші зміни в Оксані. Ну, це м, приклад комічного, як працює комічне в ночі перед Різдвом, м, на прикладі двох його персонажів.